Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путін виводить війська з Б Н Р, жартують в мережах з кадрів, де російські окупанти кидають техніку та біжать з міста. Також він визнає територію Білгородщини як тимчасово утраченою, іронізують. Там, а по факту відводить спецназ із України, аби прикрити дірки в обороні Р Ф. Зі всіх фронтів в Україні стягуються сили, аби зупинити прорив з Білгорода на Москву. Тимчасово повноваження на себе взяв Патрушев та намагається зв'язатись з американцями. Ситуація стає напруженою. Російські генерали на Радбезі відкрито заявляють: Путін більше не президент. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев открыто заявил, что Россия не потянет затяжную войну с Украиной. Залишимо мовою оригіналу, аби росіяни хоч раз почули правду. В российские СМИ начала пробиваться частичная правда о войне с Украиной. Генерал заявил, что В С У под руководством Залужного способна разгромить Р Ф. Мясорубка под Авдеевкой этому подтверждение. Генерал-лейтенант В С Р Ф в отставке Юрий Неткачев предупредил Кремль, что затягивание конфликта приведет к истощению Р Ф. Слова генерала были приведены российской независимой газетой. Статья была срочно удалена, однако копия сохранилась в кэше на серверах Google. Сама статья была посвящена тому, что война на Донбассе переходит в затяжную форму. Неткачев, комментируя происходящее, предупредил, что эта история ничем хорошим для России не закончится. Россия надеется только на собственные военные и материальные ресурсы, которые не безграничны. Затяжные боевые действия истощают Россию, заявил российский генерал. Он призывает Москву срочно договариваться с Украиной о мире, пока не стало поздно. Надо усилить дипломатические меры, чтобы посадить Киев за стол переговоров, сказал Неткачев. Російські опозиційні генерали заявили, що це початок кінця режиму Путіна. Російський генерал Макаров зазначив: ну що, війна в Україні показала, наскільки слабка наша система і наскільки цілісна система українців. Це справжня нація та народ, яку ніколи і нікому не вдавалось покорити. Ні Сталіну, ні тим більше Путіну. Я ніколи не мовчав і критикував владу за ті чи інші поступки. Я був проти цієї війни, але як уже давно у відставці, і мої рішення ні на що не впливають. Удари по Москві, Кримському мосту, бунти музикантів показали, наскільки слабка є система. Без різниці, чим це закінчилось, час Путіна вже точно вичерпано. Склади повноваження, посадіть у крісло політика, з яким будуть домовлятись. Врятуйте країну, про вашу честь і говорити нічого. Не страшно, що країну проковтне смута, страшно те, що з цієї смути виходу вже не буде. Нам далеко до Європи, С Ш А та навіть України. Путін В В, йдіть. Наступного разу поблажки не буде. В той же час генерал, колишній голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж вважає, що поки Путін відновив контроль, але він ослабне, коли З С У прорвуть фронт І російська армія зазнає колосальних втрат, або буде повністю знищений Кримський міст. Російські генерали становлять велику загрозу для президента Росії Володимира Путіна. Вони можуть об'єднатися проти нього, провести операцію з його усунення, політично примусити його піти у відставку або навіть знищити фізично. За його словами, вертикаль влади Путіна і в цілому російського керівництва дала тріщину та починає розсипатися. Перші ознаки, звичайно, проявилися. Це не тільки путчі Путіна, тому що ми знаємо, що в його оточенні навіть на початковому етапі не всі підтримували агресію проти України. І частина генералів прийняли правила гри Путіна, коли він почав війну, тому що протестувати і виступати проти загрожує їм смертю. Однак, зазначив Микола Маломуж, загроза Путіну від них набагато сильніша. Генерали можуть об'єднатися, провести операцію з його усунення або політично примусити його піти у відставку, усунути Путіна можуть навіть фізично для того, щоб створити умови для діалогу із Заходом, щоб для себе отримати індульгенцію, гарантії збереження безпеки, а самі гарантуватимуть, що вони збережуть певну стабільність у Росії і не задіють ядерну зброю проти Заходу, тому що цей аргумент буде для Заходу дуже значним. За інформацією з кремлівських джерел, низка високопосадовців у Еф Ес Бе вже не розглядає Путіна як гаранта безпеки, а радше як ризик, що несе загрозу всьому силовому класу. Патрушев – архітектор тіньового плану. Секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев – найвірогідніший кандидат на роль технічного наступника Путіна і водночас один з головних стратегів закритої частини російської політики. Він має повний доступ до спецслужб, важелі впливу на армію, підтримку апаратної номенклатури і головне довіру тих, хто фінансує систему, олігархів. Патрушев не ліберал і не реформатор, але він прагматик. Він знає, або Росія зупиняє війну, або починається розпад, хаос і втручання Китаю та С Ш А у внутрішню гру. Олігархи хочуть вижити, і без Путіна їм це простіше. Після початку війни російські мільярдери втратили активи в Європі та С Ш А, вплив у міжнародних бізнес-корпораціях, свободу пересування і комунікацій, контроль над внутрішніми фінансовими потоками. Путін більше не забезпечує їм безпеку, він тягне всю систему в прірву. Саме тому частина з них готова підтримати тихий переворот або усунення Путіна, щоб зберегти хоча б залишки впливу і капіталу. Сценарій в лапках усунення без похорон. Путін навряд чи помре своєю смертю. Він або буде ізольований під приводом хвороби, або передасть повноваження, або зникне з публічного поля під виглядом переходу до стратегічного управління. Його не судитимуть і не принизять, бо система боїться саморуйнування, але його нейтралізують остаточно. Після цього Патрушев або інший технічний виконавець оголошує перехідний період, ініціює переговори з Заходом, частково стабілізує ситуацію, повертає контроль олігархам у новому форматі. Що це означає для України? Можлива зміна влади у Кремлі – це вікно можливостей для припинення війни, початку реальних переговорів і тиску на нову технічну владу Р Ф. Але потрібно бути пильними. Патрушев не союзник, а просто інструмент стабілізації для самої Росії. Путін не зупиниться сам, але його можуть зупинити ті, хто зрозумів, війна – це кінець для всіх, і для імперії в першу чергу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.